Привіт-привіт! Рада знову вітати вас на каналі. І сьогодні будемо оформлювати мій особистий щоденник. Як ви знаєте, я вела його увесь 24-й рік і маю намір продовжувати і у 25-му. Тут вже навіть є декілька нових записів, які я оформлювала вирізками із мого відривного календаря-мотиватора. Ну а з вами хочу оформити розділювач між роками, для якого спеціально залишила вільне місце. А ось це, власне, і є згаданий календар. Нічого особливого, просто прикольні картинки із фразами на день. Багато з них у жартівливій формі. Я залишаю відірвані сторінки, адже фрази та картинки цілком можна використовувати у колажах. У мене є ідея увесь рік використовувати їх саме для особистого щоденника, але не знаю, чи мені це не набридне з часом. Отож, я визначаюсь із картинками та фразами для нашої розгортки і переходжу до створення тла. Одразу скажу, що сьогоднішнє відео не про вичурні ідеї. Усе буде максимально просто, адже я переслідувала конкретну мету. Мені хотілося показати, що для оформлення блокнотів зовсім не обов'язково мати колекції скотчів, скуповувати наліпки або інші матеріали. Достатньо мати фантазію та бачити потенціал у таких, здавалось би, простих речах, як відривний календар. І тоді кожен блокнот, планер чи особистий щоденник може стати трішки яскравішим і дарувати вам естетичне задоволення. І доки ви спостерігаєте за моїм творчим поривом, скажу кілька слів про мій стан здоров'я, бо впевнена, що будете питати. І знаєте, це так круто, що ми з вами вже як рідні, хвилюємось за здоров'я, підтримуємо один одного і маємо якісь спільні теми. З багатьма із вас у коментарях я вже спілкуюсь ніби із давніми подружками. І з кожним новим відео чекаю на коментарі і навіть трохи хвилююсь, коли довго не бачу знайомих ніків. Дякую вам за таку щирість, ви мене неймовірно надихаєте та мотивуєте. Отож, здоров'я. Мені вже набагато краще, як ви можете почути, голос до мене повертається, але кашель ще дає про себе знати. Навіть не знаю, в чому саме проблема, але цього разу мій організм щось дуже важко переносить грип. І відчуваю, що потім ще довго буду відновлюватись. Ну що ж, фрукти, чайочок та вітамінки мені у поміч. Сподіваюсь, хоч серед вас усі здорові та повні сил перед весною.
Повертаючись до колажу, то тут мені забракло картинок, і я вирішила взяти наліпки з котиками. Я вам їх трішки показувала у нещодавній розпаковці. І як не дивно, вони гарно виглядають у цій композиції, доповнюють мультяшний стиль картинок із календаря. Ще кілька деталей і усе готово. Ну і одразу вирішила зробити наступну розгортку для запису. Тут я писатиму про свій стан, тож і цитати підібрала такі, що пасували за настроєм. Головна окраса – ось ця мі-мі-мі кішечка на подусі. Я прям не можу. Це надто мило, щоб просто лежати в смітнику. Тому вирішила поселити її на сторінках. І при кожній нагоді буду уявляти себе на її місці. Безтурботна та задоволена. Я дуже люблю котів, у них є надзвичайні здібності транслювати спокій у будь-якій ситуації. Люблю себе асоціювати із котиками. А яких тваринок полюбляєте ви? Обов'язково пишіть у коментарях.
Так, ну ось моє оформлення і готове. Як бачите, усе легко. Картинка, цитата, якась підложечка. Я ще додала скотчі, але цілком можна було залишити і без них. Таке от простеньке оформлення, яке точно під силу кожному, навіть дитині. Ну і доки я це все робила, то згадала, що обіцяла поділитись з вами враженнями про ось ці фломастери. Я їх показувала у влозі, але тоді не мала можливості протестувати. Ну, що можу сказати, вони якісні. Кольорова палітра багата та насичена. Єдина проблема з жовтим, він явно вибивається своєю кислотністю. Можете самі це побачити на викрасці. І знаєте, на диво вони не сильно просочуються. У мене тут, звичайно, просвічують, але я навмисно обрала найтонший папір, який маю. Це всього 90 грам, як у звичайному офісному папері. Впевнена, що на граматурі 120 вже нічого не буде видно.
Ось таким вийшло моє сьогоднішнє відео, і я сподіваюся, воно вам сподобалось. Дякую усім, хто додивився аж до цієї секундочки. Пам'ятайте, що ви неймовірні. Бережіть себе і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!